На зв'язку перебуває Юрій Луценко, боєць територіальної оборони та генеральний прокурор в 15-19 роках. Юрію, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, з чого почнемо? З внутрішнього чи з зовнішнього становища? Ну, от, хотілося б, звичайно, ну, мені особисто почути думки, які народилися після візиту президента України до Вашингтону. І після того, як бо ця подія співпала з новими такими публічними виверженнями Путіна, які він здійснив <clears throat> на колегії Міноборони, ну, от, обмовившися там і про війну, і таке інше. Ну і вкотре наполягаючи, що всі цілі спеціальної операції вони будуть виконані, що, значить, зараз збільшимо армію, все буде добре там, і таке інше, і таке інше. Тобто не виглядає він на людину, яка перебуває в кутку там десь, в глухому куту. Ну, от перебуває він, виглядає як людина, яка готова воювати там до останнього росіянина, до останнього долара в економіці. Ну і от такі дві полярні події, які співпали в один день, які вони будуть мати наслідки, що далі?
Ну, якщо ви вже хочете почати з Путіна, хоча це, напевно, не дуже добра ідея, то можу сказати лише, що ми тут в окопах між собою порадилися і вирішили, що науковцям медичного профілю треба було б зайнятися перевіркою теорії, що інколи глисти можуть перемагати сперматозоїди, бо інакше ми не можемо зрозуміти, як Путін народився. Даруйте за наші <laughs> солдатські жарти, ну просто говорити
Прям уявив собі цю епічну битву, так. І народився він, мабуть, не з того місця в такому разі.
про цю потвору. Що можна говорити про, як можна коментувати слова людини, дії якої, чи істоти, власне, дії якої призвели до всесвітньої ненависті? Я не хочу коментувати ні його брехню, ні його плани, ні його чергові, як ви кажете, виверження. Давайте поговоримо про щось світле. Світлим був візит президента Зеленського сюди, в Бахмут. Він був дуже вчасний і важливий. Знаєте, коли я інколи заїжджаю із своїми козаками там купити продукти в супермаркет, то обов'язково чоловік 20-30, інколи більше просить сфотографувати.
Будь-яка публічна особа, яка тут знаходиться, тим більше тут воює, є знаком того, що це не кинута в м'ясорубку, як пишуть росіяни, армія, а єдність української нації, де від політика до будь-якого громадянина всі разом працюють на перемогу. Тому візит президента сюди я оцінюю як дуже вчасний і добрий. Він додає духу багатьом. Тим більше, що це було напередодні його візиту в Вашингтон, і це також була дуже добра ідея з'єднати ці два імпульси, імпульс внутрішній, і передати його в Вашингтон до наших найпотужніших і найголовніших союзників. Що псує це свято, це дурні розмови деяких ортодоксальних членів сект. Одним не так був одягнений Зеленський, іншим, як завжди, все перший раз в світі. Тому хочу сказати, що це вже третій тріумфальний візит третього українського президента на єдиній дорозі до справжньої незалежності. Президент Ющенко виступав перед Конгресом та Сенатом в 2005-му, президент Порошенко виступав перед Конгресом і Сенатом в 2014-му, і президент Зеленський приймав аплодисменти для українського народу, який відстоює свою свободу і незалежність у 2022 році. І це ще раз свідчить, що попри особисті стосунки на обраних нашим голосами вождів, Україна в цілому йде в єдиному напрямку, як єдиний організм, і що можна тільки вітати, бо тільки єдність забезпечує перемогу.
Ну, якщо ми говоримо про єдність, то я цілком погоджуюсь у тому, наскільки вона важлива. Але ось зараз бачу зі свіжих повідомлень про те, що Євросоюз очікує, що Україна все-таки поміняє закон про Конституційний суд згідно рекомендацій Венеційки, а не те, що розказували в залі Верховної Ради, коли його ухвалювали.
Наталя, я втік на війну, щоб серце не розірвалося від всього, що почуєш публічно, а тим більше такі, як ми з тобою, можуть знати не публічно про те, що коїться в нас в тилу.
І
Чесно кажучи, дуже часто просто не знаєш, куди себе діти, коли знаєш, що твориться на Печерських пагорбах.
Те, що ми разом маємо кувати перемогу, для мене очевидно. Те, що ми при цьому не маємо допустити перетворення української влади в хренову мініатюру Кремля, це також для мене очевидно. Але спочатку вирішуємо першу задачу.
Добре.
Ну, звичайно, спочатку вирішуємо першу задачу, але ну, це можна... Що?
Тут один.
Що не почули?
Не чути було.
Але і не замовчуємо проблему другу. Для того існує журналістика, це її величезна відповідальність і роль на війні не мовчати і давати перевірену інформацію, в тому числі і політичну, бо вона завжди на часі, завжди на часі, аби не допустити будівництво диктатури тут, а що призведе до розпаду всесвітньої демократичної коаліції на захист України. А для того ж існує і політики, в тому числі опозиційні, які мають робити своє от, головою і руками, забезпечуючи єдність на війні, а серцем і мікрофоном відстоюючи демократію. Послухайте, така вже наша українська доля, я би навіть точніше сказав, така вже доля порохоботів. Читати про те, які ми всі погані, тут, в окопах, але одночасно відстоювати принципи, які сповідують Сполучені Штати Америки, Британія, Європейський Союз, там, в залі парламенту. Тому, що я можу сказати? Я до сих пір не можу усвідомити, чому люди, котрі так ефективно працюють із західними союзниками, публічно намагаються будувати тут, якщо не Росію, то Білорусь. Але впевнений, що це в них не вийде так само, як і
А що би,
закладеного магістрального шляху. Всі ці переговори Арахамії із москалями, всі ці 2-3 тижні магнітика на холодильнику під прізвищем Арестович, це все все відійде. Це все відійде. Нам головне забезпечити перемогу у війні і народ, в тому числі й армія, розставить точки над «і».
А що би тоді можна було сказати тим людям, які, можливо, розглядають для себе такий післявоєнний чи підчасвоєнний шлях України, да, як побудови тут такої вертикалі кучмійського характеру, знову ж таки, скоріш кучмійської вертикалі, ніж вертикалі Януковича, мені здається. От, щодо майбутнього їх неуспіху, тому що мені чомусь здається, ну, знаючи трохи українців, можливо, вони там недостатньо їх знають, треба щось про українців їм розповісти. А от, ну, що ці плани не зможуть зреалізуватися. От що можна було б тоді таке Як кажуть росіяни, напутствие, да, от такий дороговказ для тих людей, які винашують такі моделі зараз, ну і діють відповідно в різних дуже, дуже різні люди, до речі, ну, от, і прикриваючись, зрозуміло, яким прізвищем, ну, от, будують такі вертикальки, діють так. Що можна їм сказати?
Україна ніколи не була вождиською країною. Власне, Україна стала незалежною державою. Вона має свою окремішню українську ментальність, тому що тут ніколи не шанували навіть самих великих гетьманів як царів. Пам'ятаєте? Гетьманів завжди обирали, посипаючи їм грязюку на голову, щоб не забували, звідки вийшли і куди потім підуть. Я вже більше 25 років в політиці і пам'ятаю запоморочення від аплодисментів і у Кучми, і у Лазаренка, і у Кінаха, і багатьох, багатьох, багатьох. І знаю просте українське правило. Ніхто не може із вождів, ніхто не може покласти Україну до своєї кишені. Вона може замовкнути на певний період, але завжди відвоює свої права і свободи. Дух вольностей, бажання самому працювати на своїй землі, в своєму бізнесі, в своєму будинку, приймати рішення щодо своїх громад, закладений тут генетично. Це те, що не вдалося Кучмі з Януковичем, не вдасться нікому і подалі. Тим більше, що ми в свій час, після двох майданів, зробили, мені здається, дуже серйозну справу. Крім майданів, які скинули цих негідників, ми ще і засудили за державну зраду президента Януковича, що є дуже добрим прецедентом, якщо хочете, спеціальною такою прививкою від авторитаризму в цій країні. Думаю, що це запаморочення поки що не знаходить адекватної реакції, тільки тому, що все суспільство розуміє, що перша задача – перемога над смертельно небезпечним для нас Кремлем. А, розумієте, спочатку треба вбити фракцію СПІДу, а вже потім розберемося з фракцією холери, там, поносу, дизентерії і всього іншого, що, звичайно, є в будь-якому живому організмі.
Добре.
Дякуємо.
Від таких тем, ні, я ще хочу останнє питання на завершення, коли дозволите, будь ласка. Бо ми сьогодні перебуваємо напередодні Різдва, нового Різдва за григоріанським чи новоюліанським календарем, як хочете, так і називайте. І ось питання, по-перше, як ти святкуватимеш з військовослужбовцями, з якими ти є, коли, чи в неділю, чи за старим стилем, а по-друге, чи готова Україна до переходу на нове Різдво?
Знаєш, що коли я не був сильно, як кажуть, воцерковлений, а відзначали Різдво як досить таке народне свято в часи ще мого дитинства. Потім, прийшовши до церкви, перехрестивши перший раз чоло, я завжди себе задавав запитання, чому ми святкуємо Різдво після Нового року. Ну, отже, Новий рік від Різдва Христового. Спочатку ж, очевидно, має відбутися Різдво, а потім має наступити цей рік, який відліковує чергову річницю від Різдва Христового. Звичайно, я цим цікавився і, звичайно, знаю, що ця була закладена штучно, в першу чергу російською церквою і дуже маленькою групкою інших. Знаю про фальш того, що так зване католицьке Різдво святкують абсолютно більшість православних країн, в тому числі і патріарх Вселенський православний Варфоломій. Тому, звичайно, я з великим задоволенням сприймаю рішення, яке випливає прямо із Томосу, про відновлення нашої єдності з всесвітнім православ'ям, про те, що святкуватимемо Різдво маємо можливість уже 25 грудня. Мені здається, що наш владика Єпіфаній зробив дуже мудро, запропонувавши людям поступово переходити до цієї дати той, хто до неї готовий. Я особисто готовий до цього. І 25-го ми разом із нашим невеличким, але дуже українським підрозділом відсвяткуємо Різдво. У нас тут абсолютний сухий закон, так що буде коло, буде, звичайно, кутя, будуть все, що зможемо дістати, що пришлють нам наші рідні сюди додому. Плануємо включити відео всіх наших дружин, діточок, які будуть і співати, і поздравляти нас, бо це все ж таки сімейне свято радості. В цих умовах воно має ще більшого значення. Це свято, яке дарує нам світло надії. Це свято, яке спонукає нас згадати за тих, хто загинув. А в нашому батальйоні вже майже 3 десятка загиблих, і тому будемо згадувати і їх, і їхні сім'ї, і їхніх дітей поздоровимо, і всіх українців. Думаю, що всі розуміють, що це свято ще раз має надихнути нас на впевненість. Перемога України гарантована, але питання лише в ціні і часі. Для того, щоб ця ціна була меншою, а час коротшим, ми маємо бути якомога Більш єдними, більш впевненими, відчувати, що наші лідери говорять з нас як з дорослими людьми, мають на плечах відповідальність, не допускають дитячих вчинків і легеньких побрехеньок казачок, які втішають лише на декілька хвилин або на декілька тижнів. Нам потрібно все це згадати і, зрештою, ще раз переконатися, що навіть наша віра завжди приносила перемогу нашим пращурам. Ми завжди, коли були єдними, перемагали. На жаль, після перемоги часто український народ ділився на протилежні табори і багато втрачав. Цього разу ми маємо вивчити і цей урок. Бути єдними, вірити, боротися і досягати. Якщо дозволите, бо я чув, що ви перед включенням говорили про нову зброю, чому дають одну, не дають іншу. Шановні, вірте керівництву і особовому складу Збройних сил України. Вони знають, що нам потрібно, коли це потрібно і як це буде діяти. Скажу вам коротко. Зараз ми з вами говоримо, коли я повернувся з окопів після <laughs> заходу сонця. А от там я сьогодні говорив зі своїми знайомими, а якраз гуркотіло так добряче. Вони кажуть, ну, чуємо гаряче. Кажу, дивіться. Питають, а достатньо західної зброї? Кажу, дивіться, західні союзники присилають нам м'ясорубки, а Путін може прислати сюди тільки м'ясо, але м'ясо ніколи не виграє м'ясорубки. Тому все буде добре.
Дякую.
Якщо знаємо, що хочемо, віримо в своїх лідерів і між собою знаходимо спільне, перемога гарантована. Тому всіх хочу привітати з наступаючими святами і поділитися вірою в те, що і цього разу, як і в інші найскладніші моменти нашої новітньої історії, на обох майданах, в багато інших моментах, ми знову зможемо продемонструвати найкращі риси українського народу. Тому, готуючись до Різдва Христового, 25 грудня, хто буде святкувати і в січні, а знаю, що більшість українців примудряється святкувати два рази, один раз із світлом, другий раз без світла. Ми двічі маємо просто запам'ятати, що років демонструє одну просту істину. Перемагає не той, хто жадібний, сильний, агресивний, підступний, а той, хто сповідує найкращі риси, які власне роблять із приматів людей. Ми на своїй землі, ми віримо в Бога, ми маємо друзів, ми вміємо захищати свої сім'ї і свою землю, все в нас вийде. Слава Україні, ЗСУ, з наступаючими святами.
Героям слава!
Героям слава, дякуємо і щасливого Різдва тобі.
І вам також.